Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде топ кросоверів. Що таке кросовер як явище? Це компроміс серед компромісів. Нічого не зрозуміло, але я вам поясню. У чоловіка або у жінки кросовер в житті з'являється тоді, коли до цього созрів, коли до цього вже прийшов. Тому що це рішення усвідомлено, це не хаотичний вибір, це не емоція, це свідомий вибір. І маркетологи цю історію зрозуміли, тому що кросовер як явище, він людям цікавий. І тут вже йде боротьба за вашу увагу. І тут серед цього компромісу, як кросовер, треба знайти ще компроміс, де ви зможете зрозуміти, а що серед у цього всього надійне, на що треба звертати увагу при виборі самого кросовера. Тому, друзі, дуже подробно сьогодні поспілкуємося про кросовери до 20 тисяч. Зразу хочу обрисувати правила, по яким попадають сюди в цей топ автомобілі, тому що насправді топів різних дуже багато. І треба зауважити, що більшість, от майже всі люди, які викатують топ 20, топ 10 кросоверів, ніколи в житті на всіх цих кросоверах не їздили. Максимум 2. Ну, ми, чесно кажучи, також не їздили, максимум тест-драйв, але з технічної точки зору нам точно є що сказати. Так от, про обмеження. Зараз будуть автомобілі не старше 7 років. Будуть автомобілі біля 20 тисяч доларів, скажімо так. Будуть автомобілі з пробігом біля 100 тисяч кілометрів. Ми не будемо тут цепляти 20-річну нікроту, яка вже просто отжила своє. Так, ми не будемо тут чіплять BMW X3, Audi Q5, які вони також є за ці кошти, от такі не тачки. Але, хлопці, дівчата, машинам, які більше 10 років, вони вже просто своє отжили. Відпустить. Так, були колись класні автомобілі, але ключове слово «були». Вам треба зараз щось взяти прогнозовано і розуміти, скільки ви на цьому проїздите. Тому давайте переходити до топу, який створили ми на основі нашого досвіду, на основі наших помилок, які ми бачимо щодня. А бачимо ми приблизно біля 30 оглядів по всій Україні. І що в них є однакового, в більшості случаїв, оце ми вам це покажемо. Ну, а особисто свій вибір, як завжди, я скажу наприкінці. Для тих, хто мене особисто знає, він буде піпець, який класний, очевидний. Хто мене не знає, вас чекає сюрприз, ви навіть не розумієте, що там буде, які таракани бігають у мене в голові.
На останньому почетному місці у нас буде Ford Edge. Ford – це дуже класний автомобіль, компанія, яка вигадала класну коробку PowerShift, про яку у нас взагалі є окреме відео. І, до речі, треба сказати, що Ford Edge, він іде на гідротрансформаторі, а то нам зараз від Ford Club так прилетить в коментарях, що ми потім не відхрестимося. Але є також у Ford дуже класна розробка, це EcoBoost, 2-літровий, 2,7, от такені мотори, які їздять до 100 тисяч кілометрів плюс-мінус прогнозовано. Далі хер побідіш, як воно їздить. І якщо вам дуже повезе, і якщо ви знайдете мотор 3,5, то оце те, що я особисто раджу. Їх майже нема, нема ніяких турбін, нема нічого, їздить легесенько, мозг не клює, працює як пулемет Калашникова. Тому я вам кажу, що якщо ви шукаєте Ford Edge, то шукайте з мотором 3,5. Знайдете – клас, вам повезло. Не знайдете – не шукайте Ford Edge. Тому що двохлітровий мотор EcoBoost – це, та в принципі, до 2,7 я зараз дійду, двохлітровий мотор EcoBoost, до 100 тисяч він якось їздить. Далі, коли у вас відригне, не знає навіть Ford. Типа до 100 тисяч гарантію откатали і до свідос все. Їздимо. 2,7 також EcoBoost. Але в нього засунули ще дві турбини, ще надули, і він затирається ще швидше. І щастя там в тому 2,7, так, воно їде. Але не довго і не прогнозовано. Тому, що стосовно Ford Edge, шукайте з мотором 3,5. А ще хочу додати, що просто Ford, якщо ви звернете увагу на їхню подвіску, подрамники, рычаги і іноє, 3 роки в Україні і це вафлі. Просто немає. Воно так гніє, воно так ржавіє. Я не знаю, з чого воно зроблено, але дирки насквозь іноді пролітають. Таке також зустрічається. Також розумієте, що ходова у цього автомобіля, вона гніє нещадно. То якщо підсумовуючи, якщо взяти Ford з, увага, з двигуном 3,5, то як явище кросовер він має на існування, тому що більш-менш цей автомобіль мозк не любить, він прогнозований, ми розуміємо, що з ним робить, на яких пробігах. Ну, а ми йдемо далі. На почетному шостому місці сьогодні у нас буде автомобіль, увага, з варіаторною коробкою передач. Але якщо роздивлятися варіатор від Subaru, то тут історія така, вона прогнозована. Вони з легкістю ходять до 200 тисяч без ремонту, а випадки навіть є, що вони до 400 доїжджають і люди їх не ремонтують. Звісно, що якщо йдуть середні умови навантаження Ну, якщо роздивитися, чесно кажучи, інші варіаторні автомобілі Nissan, Rogue, Toyota RAV4, які ми пачками підбираємо там, ну, по 10 штук в місяць, ми сьогодні про них спілкуватися не будемо, тому що там є запитання до надійності, чого не можна сказати про Subaru. І Subaru – це така Forester неочевидна історія, тому що в вашому усвідомленні я впевнений, що це буде автомобіль не на першому місці. Але з точки зору надійності, а накиньте сюди їхній ще 2,5 мотор, розробку 2018 року, де, чесно кажучи, був у них один грішок. Це клапан терморегулюючий, який перші автомобілі була отзивна кампанія, але там Subaru провели роботу і вирішили, якщо обираєте автомобіль зараз і розумієте, що він без перегріву, значить там або було замінено, або вже пішло з нормальним клапаном. І вас ця історія просто не затронить. Плюс по шумоізоляції це машина сильна інша, ніж, наприклад, другий, третій Subaru, де їдеш і відчуваєш кожен камінець. Є ще один грішок у нього, він трошечки під'їдає масло. Ну, як у більшості автомобілів, ваговоди привіт, він жре приблизно 1 літр на заміну масла. Увага, БМВшники, всього 1 літр масла жре Subaru, навчиться вже робити мотори. Ох, мені зараз прилетить від BMW клубу. Ладно, окей. Пропустимо. Subaru Forester, 18-21 рік, оцей модельний ряд. Ви можете розглянути до уваги саме з варіаторною коробкою передач, тому що машина, вона плюс-мінус безпроблемна, вона прогнозована, і ви вже розумієте, що на такому автомобілі сів, поїхав в Норвегію назад і не буде у вас ніяких проблем. Ну і по ціні розумієте, що в рік, якщо ви попадаєте, шукаєте з 18 по 21, вони коштують 18, 21, тобто біля 20 тисяч доларів. Ви точно знайдете собі класний варіант, який не буде вам в майбутньому любить мозок. Ну а ми йдемо далі. На четверте місце у нас заходить Kia і Hyundai свого концерну. У них все спільне, у них спільна платформа, спільні мотори, схожі моделі. Мова сьогодні про Sportage і мова сьогодні про Tucson. І хочу сразу акцентувати увагу, що ми будемо спілкуватися сьогодні лише про офіційні автомобілі, тому що якщо за 20 є офіційний автомобіль, то на кукуй купувати американського бітка. Хоча, чесно кажучи, в американській комплектації вона може бути трохи лухарі, ніж європейська комплектація, мається на увазі офіційні автомобілі. Але ми зараз про двигуни і надійність. Так от, з якими моторами вони є? 1,6 бензин, 1,6 дизель. Механіка, автомат. 1,6 класний мотор дизельний. Про 1,6 бензин треба зауважити, що він класний при умові, якщо по гарантії поміняли каталізатори. Мотори 1,6 вони дуже сильно задірісті. Чому? Тому що біля випускного колектора сразу стоїть каталізатор. І на високій температурі, коли він відкрашується, дуже багато частинок попадає назад в камеру згорання. І Коли починає натирати поршень об циліндр, а між ними є керамічна крошка, і воно там так натирає, робить такого болю, що просто піпець. Тому, якщо каталізатори по гарантії до 40 тисяч кілометрів поміняні, у вас величезний шанс того, що автомобіль у вас буде класним живим. Якщо ви дивитесь і по об'яві написано, що автомобіль ще на гарантії, це може бути величезний шанс на успіх. Ну або по гарантії вже замінений каталізатор. Якщо машина вже злетіла з гарантії, то розумійте, що з величезною долею ймовірності ви столкнетесь з тим, що у вас будуть вже задіри на циліндрах. Далі у нас іде по об'єму мотор 1,7 в двох комплектаціях. Є механічна коробка, треба брати, класний мотор, все чудово. І є роботизована коробка. От краще от трошки отак обійти, робот 1,7 в корейських автомобілях. Далі є двохлітровий бензин і двохлітровий дизель. Дизель – шикарний автомобіль, немає питань. Тому от якщо знайдете двохлітровий дизель, шикардос, відразу треба брати. Якщо знайдете двохлітровий бензин, розумійте, що вони є в двох комплектаціях. Є GDI не американець, от краще його залишити за забором, як точно само, як 2,4 GDI. От чим далі, тим родніше. От головне, щоб у вас в родині його не було, тому що GDI 2.4 – це боль в родині. Не треба вам такий двигун на цьому автомобілі. Якщо ми цепляємо 18 рік, зауважую, що сюди попадає третій рестайл, четвертий, тут дорест, рест і вже новий автомобіль. Моя порада — роздивлятися рестайловий автомобіль. Дорест все-таки вже, ну, він морально устарів, можна його не дивитись. А от на нову модель, я думаю, що тут трошки не вистачить коштів, тому що він трошки вищий і він не попадає в наш сьогоднішній бюджет. Тому корейці мають право на існування, тим паче офіційного можна запросто купити. По комплектації розкажу так, що якщо люди обирають цілий автомобіль, вони відразу тут десь поступаються той комплектацією, яку можуть запропонувати америкоси, там буде трохи більше преміума, трохи більше лухарі. Але в нашій державі більшість людей обирає цілий, прогнозований, безпечний автомобіль для того, щоб так, він буде трошки гірший по комплектації, але він буде точно прогнозований. Неважливо, який ви собі автомобіль оберете за 20 тисяч, за 25, новий чи вживаний, розумійте, будь-який автомобіль, який буде пересуватися за дорогою загального користування, по законодавству, то цивільне страхування, воно у вас має бути. Ну, принаймні, ви хоча б точно будете легесенько спати, спокійно, не переживати за те, що ви десь їдете. Не дай Боже, десь там гаву спіймав, в телефоні завісився, десь бампера почепив, чужого акцентую увагу. А тут хопачки, извините, у мене є страховка, розбирайтеся. Це один з варіантів. А саме такий, знаєте, неприємний останнім часом наші доблісні, уважаємі поліцейські їздять і просто там на ничечку дивляться номер. О, красавчик, страховочки нема.
Іди сюди. І як мінімум вони будуть жрати у вас час, як кровопійці і вампіри, хоча це їхня робота. Розумієте, що тут може бути мінус, а так ви застраховані. Як це дуже легко зробити? POLIS.UA, наші партнери, розробили нормальний сайт, у них є класний додаток. Заходите, обирайте будь-яке страхування. Неважливо, то цивільна відповідальність, чи каско, чи, не знаю, будинок застрахувати, здоров'я, будь-що можна застрахувати. І також розумієте, що там є техпідтримка, якщо по якомусь страхуванню щось незрозуміло, вони допомагають, вони принаймні безліч чого розкажуть. А з промокодом 1AUTO все це можна зробити з вигодою до 30%. На п'єдестал на третє місце вривається джип Cherokee. Чому? Вообще не очевидна тема. Перша — це 9-ступеньовий ZF, коли німці кажуть: чуваки, що ви мозг лупите, виробляєте всяку херню, ось вам богоподобна коробка, беріть її ще в 13-му році і користуйтеся. Ну, звісно, що американці гралися з прошивками, але в 18-му році викатили отакенний продукт і питань нема. Щодо моторів, 2.0 забуваємо, не дивіться в сторону 2-літрового мотора. От 2.4, 3.2 обирайте. І, чесно кажучи, треба ще згадати про подвійний окрас як стандарт у джипа з заводу. Всі джипи з заводу виходять з подвійним окрасом. У них є така фішечка. Навіть якщо дах буде чорного кольору, він все одно фарбується спочатку. Дах і колір на заводі в чорну фарбу. Це робиться для того, щоб у них була більша корозостойкость вигорання від ультрафіолета. Відпогодитися, коли потім вже додаєш ще чорну фарбу шар, ще декілька слоїв лаку, і воно не так сильно вигорає. Тому кожен джип буде 150 на стойках, 260 толщина в мікронах на даху. І це для них норма. Ну, чесно кажучи, ще треба згадати, що джип не маркетингова історія, а в принципі предоставляє Trailhawk. Це комплектація для бездоріжжя. Там це вже, можна сказати, машина з іншою ходовою. Там є понижаюча передача, там є інша ходова, але там є і інша ціна. Але як варіант, розумієте, що якщо ви розглядаєте джип, то можете, якщо у вас дозволяє бюджет, подивитися в сторону ще Trailhawk. Коробка класна, мотори класний, кузов класний. Бери, їжджай, машина безгеморойна. На другому почетному срібному місці у нас знаходиться барлам Volkswagen Tiguan. У нас навіть про це є окреме відео. І так, народ за нього голосує. Навіть якщо зробити опит, то у кожного на язикі, який треба кросовер до 20, Якийсь ВАГ, а ВАГ попадає лише Тігуан. І треба зазначити, що попадає лише американський Тігуан, тому що європейський за ці кошти ви не знайдете. А різниця в них є. Розкажу детально. Американський він трохи довший, ніж європейський. Європейський теж довгий є, але він дуже-дуже мало, тому скажемо, що немає. Оздоблення пластик не пластик, шкіра не шкіра. Ну, коротше, такий, не риба, не м'ясо, але дуже популярний автомобіль. В Європі вони на 381 коробки на 500, в залежності від двигуна. Америка — це завжди гідротрансформатор, богоподобна коробка Aisin. Вони що там, що там з мотором ЕА 3 восьмерки. І наголошую в самому кінці те, що цей автомобіль дуже популярний. І в цьому його головна проблема. На почетному золотому місці, як би у мене язик не зламався, як ви думаєте, що буде? Поміркуйте, напишіть в коментарях. А я трошки зачекаю, спробую, щоб мій язик це виговорив. Сука, це Mazda. Це X5 Mazda, і так я з цим погоджуюсь. Я поясню, по яким параметрам. Знайди живу до 100 тисяч, наприклад, Tiguan і Mazda. От Mazda 80% всі до 100 тисяч. По комплектації просто ложить на лопатку будь-який Tiguan. По прогнозованості самих коробок і двигуна Mazda топчик. Якщо взяти топовий мотор, вони їх 2-літровий є 2,5, але топова комплектація може бути лише на топовому моторі. Якщо це турбовий, то це Signature, якщо це звичайний атмосферний 2,5, то це S Premium Plus. Вони абсолютно однакові, просто називаються по-різному. Але це топова комплектація, ви отримуєте за ті самі бабки машина, яка просто на голову більш сучасна. Я сильно не люблю Мазду з минулого сторіччя або з початку цього сторіччя. Чому? Тому що вони, сука, гніють як сволочі. Але Mazda, я впевнений, що прислухались не до моїх слов, а до своїх фанатів, сказали, що ж ви, курва, мать його, робите, зробіть нам класну машину, на якій ми можемо їздити. І Mazda викатала, зробила, не гніють, класно їздять, але лаково-фарбове покриття залишається таким тонесеньким. І це от мінус, в принципі, автомобіля Mazda. А так, якщо подивитися, ну, чесно кажучи, якщо взяти CX-5, то така сама історія CX-50, але CX-50 це нова історія, і вона в іншому ціновому бюджеті. Але CX-5 це несмінний лідер цього ринку. І, до речі, після випуску наших відео я дуже вірю в те, що не ми міняємо ринок своїми відео, а ринок так підлаштовується. Дуже часто буває таке, що ага, люди подивилися, так, зараз ми як влупимо Мазду. Зараз ми знімаємо це відео, у нас серпень місяць, кінець серпня 25-го року. За двадцятку живу Мазду знайти легко. Після випуску цього відео Хрен знає. По статистиці можу сказати, що 21-22 ціни чомусь будуть підростати. Можливо, тому що міжсезоння, можливо, це те, що відео вийшло. Я буду вірити в те, що це не ми зробили. Але як би там не було, я не можу поспорити з тим, що Mazda зараз по тому, як знайти комплектацію, як знайти дійсно достойний автомобіль, вибір вообще не очевидний, але вся молодь кричить: я хочу собі Мазду. Нам є з чим порівняти. Ми зробили безліч каздевів. І особисто для мене вибір вообще мінус. А проти того, як голосує народ і що кажуть люди, і за що вони платять, тут з цим просто тупо не поспориш, бо це факт. А тепер давайте про мою думку, що взагалі оберу я. Правильно, я за двадцятку оберу Volvo, але з обмеженнями. Ви розумієте, що якщо ви собі за 20 тисяч обираєте Volvo, ви перший час будете жити на СТО, вдосконалення автомобіля, в улучайзингі. Я розумію, що...
Яку саме Volvo?
Да, що XC60, що XC90. 90 спробуй пошукати, 60-ка залітає на ура. Ну, ні, це для мене вона на ура залітає, тому що я відразу бачу, що можна брати, я прогнозую, а що точно брати не треба. Але тут треба, щоб людина була технічно досвідчена. Тому що XC60 шансів більше, що XC90 можна упоротися, але за двадцятку знайти 18-го року двохлітровий автомобіль і жити з цим потім ще деякий час для того, щоб цю машину довести до той кондиції, яку хочу я. І потім ця машина буде їздити довго і щасливо. Але це моя думка, і з нею можу жити я і декілька таких людей, які думають так само, як і я. Не думайте, не шукайте, тому що це, якщо ви не знаєте, куди ви лізете, це геморой, це дорого. І воно вам не треба. Але це моє життя. Я взагалі зараз хочу упоротися і купити старого Lexus з мотором 4,3 V8 кабріолет. Це машина, яка нікуди не їде. Вона не рулиться, вона жре просто як бігемот, але піпець, яка красива і дуже комфортна. Але це вже буде 28 історія. І, до речі, купити зараз такого кабріолета коштує дешевше, ніж той мотоцикл, який я хочу купити. Але це моя думка, це мої мрії, це мені з цим жити. Вам дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Всім удачі на дорогах. Робіть свій вибір свідомо. Якщо вам щось не зрозуміло, зателефонуйте, ми вам допоможемо. Спілкування у нас безкоштовно. Неважливо, чи підете ви з нами далі, чи підете ви з кимось іншим на вибір автомобіля або самостійно, ви точно на виході будете розуміти, як треба правильно дивитися, на що треба дивитися, як обирати, розуміння у вас буде. Все, всім пока-пока.